Вітання глядачам і слухачам ютуб каналу Король Данило. І сьогодні теж хочу поговорити про, як на мене, важливу тему, тему львівської агломерації. Періодично я зустрічаю інформацію в наших органах влади, що от є в нас львівська агломерація, що в нас навіть є стратегія львівської агломерації. Чи так це насправді? Що таке львівська агломерація і чому, чому банально чиновники, м'яко кажучи, говорять неправду? Але почнемо з публікації, яка з'явилася двадцять сьомого березня на сайті Львівської міськради з таким гарним заголовком. Львівська агломерація – приклад, як велике місто має співпрацювати з меншими громадами. Спеціальний посланник Німеччини з питань децентралізації. Виявляється, у Львові був з робочим візитом спеціальний посланник Федеративної Республіки Німеччини з питань реформи галузі урядування та децентралізації в Україні Георг Мільбрандт. От цілий спеціальний посланник з питань реформ в галузі урядування і децентралізації. І от він завітав ратушу, зустрівся з паном Садовим для обговорення питань децентралізації в Україні, розвитку місцевого самоврядування, необхідності змін законодавства для забезпечення належних повноважень об'єднаних громад. Ну, давайте почнемо з того, що ніяких об'єднаних громад у нас немає. А, пригадуєте, ми всі на виборах голосували за О Т Г, об'єднані територіальні громади. Сьогодні такого, е, такої назви вже немає. Є просто міська громада Львова, до якої приєднали в неконституційний спосіб низку населених пунктів. Чому в неконституційний? Ну і не лише в неконституційний, а з порушенням і Конституції України, і Європейської хартії місцевого самоврядування. Е, чому порушення? І Конституція України, і Європейська хартія місцевого самоврядування говорять про те, що об'єднання територіальних громад здійснюється винятково на добровільній основі. У нас добровільної основи не, не було, не було на добровільній основі цього об'єднання. Більше того, було подання від міста Винник в Конституційний суд. Малехів виграв Верховний суд про те, що незаконно приєднання до Львова. Ну, але це все якось зараз заглохло, про це не згадується. Ну і дуже дивно, що цілий спеціальний посланник з Федеративної Республіки Німеччина, він цього не знає. Він не знає про порушення Європейської хартії місцевого самоврядування, що він би мав насправді знати. А тепер, що стосується прикладу, тої похвальби Львова. І е, ще тут е, цитують, власне, цього спецпосланника, що реформа децентралізації чи не єдина успішна реформа, її потрібно розвивати, використовувати її можливості. Е, тобто він похвалив львівську громаду як приклад, е, власне, приклад такої успішної співпраці.
Я дуже глибоко здивований, власне, як цей чоловік приїхав, як спецпосланник, абсолютно не розуміючи, про що йдеться, і абсолютно не володіючи, не володіючи питанням. Чому? А якщо ми подивимося на децентралізацію, так звану децентралізацію на Львівщині, і згадаємо про ті ж О Т Г, про які нам до виборів всі говорили, що ми голосуємо за об'єднані територіальні громади. А це антиконституційне поняття. А дуже просто. В Конституції передбачено, що територіальні громади є міські, селищні і сільські, або об'єднання кількох сіл в одну громаду. Тобто жодного об'єднання міста з селищами, міста з містами, міста з селами такого немає. Тобто приєднання до Львова, насильне приєднання, Винник чи Дублян, чи того ж Малехова. Це все неконституційні речі, які відбулися. Про це нас абсолютно чомусь не люблять згадувати. Про це ніхто практично не говорить. Ну, говорять, скажімо так, на зустрічах в форматі там Великого Львова, там в різних там розмовах про це згадується. Ну, знизують плечима, як правило, люди. Ну, от, маємо те, що маємо. Ще одна важлива річ. Коли е, йшлося про об'єднання територіальних громад, це неконституційне, яке відбулося, то принаймні воно би мало відбуватися на підставі якогось аналізу. Я достеменно знаю про те, що один з мерів міст був у Верховній Раді, намагався підняти питання про насильне приєднання до Львова, і він не зміг отримати відповіді не те, що чому це зробили, а взагалі, а хто цим займався. Тобто, знаєте, от є такий анекдот, питання на трійку, прізвище професора, який читає лекції. Так от, скажімо так, голова комітету Верховної Ради не зміг відповісти на це питання на трійку. Взагалі, а хто тим займався? Тобто, не, не, невідомо, чому так, власне, накроїли ті громади. Пояснюю, в чому є річ. Є два документи, які регламентують, чи в якому, які науково обґрунтовують територіальний поділ Львівської області. Це, звісно, генеральний план Львова, який називається Великий Львів, тому що він якраз про агломерацію, про Великий Львів, не просто про той Львів, який ми знаємо, чи який ми знали, бо зараз він змінив конфігурацію. І схема планування Львівської області, де теж окреслена львівська агломерація, окреслені таксони, так звані райони, які мають певні подібні характеристики економічні, соціальні, географічні. І там теж, власне, один з тих районів – це, по суті, львівська агломерація. Ні генеральний план, ні схема планування Львівської області не суперечать одні одним, вони доповнюють одна одну. Але оці два документи, над якими працювали фахівці, не тільки і не лише архітектори, містобудівники, а й працювали науковці, академік Долішній там і багато інших поважних людей. Ці документи вони просто не взяли до уваги.
Тепер ще одна річ. Що таке, власне, агломерація? Я процитую професора Миколу Дьоміна. Агломерація – це територіальна концентрація багатьох поселень, які фактично зрослися між собою у безперервний, неструктурований ні юридично, ні організаційно, ні планувально не сформований простір, урбанізований ареал. А, іншими словами, агломерація визначається системою зв'язків, які існують між містом, між центром агломерації і навколишніми населеними пунктами. І коли ми подивимося на теперішні межі міста Львова, Львівської міської територіальної громади, якщо як офіційно кажуть, то е, вона не, не відповідає цим документам. Наприклад, е, до складу Львівської територіальної громади входить село Зарудці. Я часто, власне, згадую цей приклад, це такий найвіддаленіший куточок Львівської територіальної громади, і багато хто з мешканців Львова навіть не здогадується, що мешканці села Зарудці тепер такі ж самі львів'яни, як мешканці центру Львова, згідно проведеної реформи. Натомість Сокільники, от якщо їхати по вулиці Стрийській, львів'яни всі знають, зліва ліворуч Львів, праворуч Сокільники, тобто абсолютно повне зростання. Чи та ж Солонка, чи Мурованська територіальна громада, яка підходить до самого Львова, а вони окремо, вони не, вони не входять в структуру Львівської міської територіальної громади. Розумієте, от в чому, в чому парадокс. І про який говорити якийсь приклад позитивної співпраці і так далі. Тут людина, яка приїхала, поважний посадовець з Німеччини, він абсолютно не розуміє, про що йдеться. Отакий, знаєте, чи візит ввічливості, чи аби поговорити, чи відпрацювати якісь гранти. Е, важко мені дати пояснення цьому феномену. Ну, але є те, що є. А тепер дивіться ще одна цікава річ. Якщо прочитаємо взагалі про досягнення на ґрунті агломерації, то не так давно е, пан Садовий хвалився, що ми створили львівську агломерацію. І це вагома подія, адже на нашому прикладі можуть розвиватись моделі співпраці в регіонах нашої країни. Ну, Боже упаси. Боже упаси, щоб розвивались на такому прикладі. Велика подяка Раді Європи за підтримку. І надалі хочемо відчувати наше, ваше плече, щоб будувати мости, які мають з'єднувати Україну з Європейським Союзом, наголосив Садовий. І, е, власне, це був візит, е, візит е, теж чиновника, а саме зараз е, скажу, якого чиновника. Це було Заступник директора Конгресу місцевих регіональних влад Європи Клаудія Лучіані, яка була з візитом у Львові. І, власне, вона казала, що я дуже рада, що агломерація створилась, зараз в ній десять громад і так далі. Ще один приклад абсолютно невігластва. Тому що, коли ми говоримо про ці громади, які створені, які, власне, зазначені в публікації, то, власне, були установчі збори асоціації Львівська агломерація, яка відбулася в Львівській міській раді за участі представників десяти громад, засновників асоціації, народних депутатів, керівників Офісу Конгресу місцевих регіональних влад при президенту України, керівництва Львівської обласної військової адміністрації, Конгресу місцевих і регіональних влад Європи. Учасниками асоціації стали, ну, представництво, собі уявляєте, яке поважне представництво, і жодна людина з того всього поважного представництва не володіє абсолютно питанням. Ні що таке агломерація, ні про те, що агломерація не створена жодним чином. Тому що де-факто, як говорив професор Дьомін, авторитет, власне, в цьому питанні містобудівник з величезним досвідом, це де-факто те, що є утворено, те, що де-факто існує, а не те, що е, хтось собі щось придумав. Інше питання, що те, що де-факто існує, воно мало би бути якимось оформлено юридично, а воно жодним чином не оформлено, немає ніякої у нас агломерації юридично створеної. Є от е, асоціація Львівська агломерація. Так от, е, хто війшов в ту асоціацію? десять громад. Бібрська, Великолюбінська, Городоцька, Жовківська, Жовтанецька, Давидівська, Куликівська, Львівська, Пустомитівська та Новояворівська. Так, всі ці громади, вони входять, по суті, в сферу е, Великого Львова, е, в ту сферу, скажімо, впливу міста Львова. Дуже багато мешканців цих громад приїжджають до Львова працювати, вчитися, там, скажімо, там, задовольняти свої якісь там культур, культурні чи побутові потреби. Але агломерація, ще раз наголошую, це, власне, ця система зв'язків. Так ось, ні про яку агломерацію не можна говорити по тій простій причині, про що згадував Солонківська, Сокільницька територіальні громади, які взагалі межують зі Львовом безпосередньо. Вони Мурованська територіальна громада, яка, по суті, біля самого Києва, біля кільцевої дороги, а вони не війшли. Вони не війшли в цю асоціацію навіть не те, що в, в межі територіальної громади міста Львова. Вони, вони навіть не, не є членами цієї асоціації. Вони відмежувалися від того. Не потрібно їм цієї асоціації. Відповідно, якщо науково, науково обґрунтовані межі агломерації е, є одні, а де-факто створюється асоціація Львівська агломерація без ключових таких учасників, як ті ж самі Сокільники, які по суті є Львовом, продовження Львова безпосередньо, то про яку можна говорити агломерацію? Невже жоден депутат, невже високопоставлені чиновники європейські, вони цього не знають? Або вони не вігласи, а вони, або відверто вони брешуть, вибачте на слові. Інакше я цього пояснити не можу. А тому, коли я зустрічаю такі от е, згадки про агломерацію, дописи, я не перестаю дивуватися. Чому ніхто не піднімає питання з фахівців і не говорить про те, що це неправда? Ви, люди, не про то говорите, ви взагалі, е, що ви хвалите? Ви хвалите то, чого немає. Можливо, якісь позитивні елементи співпраці Львова з тими громадами, які згадував, які ввійшли в ту асоціацію, можливо, і є. Я того не, не можу заперечити, можливо. Не знаю цього. Але йдеться не про агломерацію, тому що де-факто агломерація зовсім інша. Більше того, навіть було дослідження, здається, дві тисячі вісімнадцятий рік проводила його міська рада. І дослідження маятникової міграції, а вона величезна. Це приблизно сто п'ятдесят тисяч людей щоденно в'їжджають, виїжджають зі Львова. Ті люди, які добираються до Львова по своїх потребах і виїжджають. Ця цифра, вона приблизно співпадає з тою цифрою, яка була ще при Радянському Союзі, коли дуже багато мешканців навколишніх сіл, містечок їздили працювати на львівські підприємства. Підприємств вже немає, вони не працюють, по суті. Ну, не лишилось тих всіх гігантів, жодного. Якщо якісь там ще лишилися, вони там формально працюють, це, це зовсім не те, що було. А міграція залишилася. Львів побростав, вірніше, навколо львівські села, містечко побростали гарними будинками, особняками, там мешкають заможні львів'яни, чи колишні львів'яни, чи заможні місцеві мешканці, які возять своїх дітей в школу, яких є у Львові бізнес, які їздять сюди працювати, там, чи їздять в своїх якихось справах. І ця маятникова міграція, вона зберігається. Так ось, коли проводилося дослідження, то досліджували, власне, інтенсивність отих, скажімо, комунікацій, які відбуваються між навколишніми містечками і селами і Львовом. Так, найбільш інтенсивні комунікації – це якраз оцей напрямок Сокільники, Солонка. Розумієте, то ж саме Муроване, Малехів, який війшов, але який, згідно рішення суду, мав би від'єднатися від Львова, але механізмів немає. Отакий парадокс. І от коли приїжджають такі поважні люди і хвалять, і Львівська міська рада пише про те, що це гарний приклад, що це успішна реформа. В чому успішна реформа? В тому, що адміністративно-територіальний устрій, який зробили на Львівщині, я не знаю по інших областях, на Львівщині не відповідає науково-проектній документації, яка, власне, описує, який би мав бути цей устрій, як би мали формуватися ці території за певними, за певними, скажімо, умовами, передумовами екологічними, соціальними, економічними, географічними і так далі.
Отакі ми маємо з вами історії буквально постійно, щодня, коли піаряться, невідомо на чому. Більше того, коли це весь піар, він базується на відвертому невігластві і на брехні. Так що нічого доброго з того не буде. Залишається лише дивуватися і залишається лише розповідати правду про те, що насправді відбувається. Насправді відбувається не реформа, насправді відбувається спотворення, спотворення того, що називають реформами, насправді відбувається е, знищення певних е, елементів, певних зв'язків, які мали би існувати. Насправді від-, це лише поглиблює хаос, який існує у нас в містобудуванні, в, скажімо, в, власне, в структуруванні тої ж агломерації. І таким чином ми маємо з вами черговий приклад нікчемного піару, який зустрічаємо буквально на кожному кроці. Хто хоче переконатися в тому, що я нічого не вигадую, може підняти документи, може підняти генеральний план міста Львова, схему планування Львівської області, подивитися, як там це все виглядає, як би воно мало виглядати, подивитися на карту, поглянути на ці громади, які війшли в так звану асоціацію, яку назвали Львівською агломерацією. А, а зрештою, львів'янам треба багато пояснювати, тому що багато, не, не багато, а більшість львів'ян, які активно, скажімо, пересуваються містом, вони прекрасно бачать і транспортні потоки, які йдуть з навколишніх сіл, і постійно завантажену вулицю Стрийську, постійно перевантаження, верніше, перевантажену Стрийську, Кульпарківську, на в'їзд і на виїзд. Тобто це все, очевидно, це можна побачити на власні очі. Ну, а я чергове дякую за увагу і до нових зустрічей.